Ну що ж, прийшов час поговорити про світло, про ДТЕК. Одразу кажу, що тут є дві сторони медалі. З одного боку, велика шана тим людям, які працюють, не зважаючи на ракетні обстріли. Коли їх життю загрожує небезпека, вони продовжують відновлювати електричну систему нашої країни. І за це їм велике дякую. Але тепер подивимось з іншого боку, що насправді відбувається з трошки масштабної сторони. Почнемо з того, що ДТЕК – це приватна компанія, яка є монополістом, і насправді в нас немає вибору, кому ще довірити своє світло. Ну, слава Богу, не в грудях. Цікаво, що Антимонопольний комітет України ніколи з цього приводу ніяк не висловлювався. Хм, чому ж? Це підприємство належить Рінату Ахметову, олігарху. Коли наші йобнуті вороги в черговий раз попадають спеціально абсолютно в нашу енергетичну систему та виходить з ладу обладнання, то тут треба дуже швидко діяти та все відновлювати. І робиться це за кошти, як думаєте, кого? Звісно, держави. І тут таке постає дуже цікаве питання. Приватна компанія, яку повністю переобладнує наша держава. Адже ми ж розуміємо, да, якщо щось зламали, а, ну, найчастіше це дуже старе обладнання, да, то немає сенсу купувати знову таке ж старе, бо і найчастіше не можна й знайти таке саме. Отож, абсолютно логічно, що всі деталі закуповуються сучасні. І от дуже буде цікава історія, да? Всі зараз говорять, що Рінат Ахметов втратив майже сімдесят відсотків від своєї найприбутковішої компанії ДТЕК. Я думаю, що це неправда. Впевнена, якщо так і далі будуть розвиватись події, і наш нездоровий психологічно і не тільки сусід буде продовжувати знищувати наші енерголінії, то під кінець війни ДТЕК – це буде найдорожча компанія, бо її повністю переобладнає безкоштовно наша держава за наші податки, ну чи за американські або європейські гроші. Взагалі, як на мене, ДТЕК – це безпрограшна компанія, яка в будь-якому випадку буде в прибутку. В Одеській міській раді у нас дуже часто поставало земельне питання щодо ДТЕК. Тобто вони просили відвести їм землю Аби вони там побудували якісь свої лінії. І це ж питання міської інфраструктури, депутати не можуть відмовити в такому. Дуже цікава ситуація з житловими комплексами. В мене звернення від, я не знаю, ну точно що з десятка будівельних компаній, які роками не могли вивести свої житлові комплекси та підключити до лінії ДТЕК. І зробити все це офіційно. Люди роками чекали, аби в них з'явилось не технічне світло, а абсолютно нормальне по тим цінам, які у нас запроваджені державою. А зараз буде моє найулюбленіше. От дивіться, будівельна компанія будує житловий комплекс, робить підстанцію, повністю її обладнує, і після цього вона має її віддати безкоштовно ДТЕК. І тільки після цього відбувається підключення житлового комплексу до ДТЕК напряму. Та-да-да-да-дам! Безкоштовно. Безкоштовно, абсолютно безкоштовно, і я ще раз підкреслюю, безкоштовно все це віддається у власність ДТЕК. В Європі завжди є вибір, до якої компанії підключитися та отримувати таку послугу, як світло, електроенергію. У нас такого вибору немає. Якщо ви там в Європі а, не згодні з тією якістю підприємця, який вам надає електроенергію, не подобається сервіс цієї приватної компанії, то ви переходите на іншу. Це абсолютно легально і нормально, і насправді європейці дуже часто так роблять. Тому всі ці компанії, які займаються видобутком електроенергії, вони бережуть своїх клієнтів. Зокрема, якщо йде якесь відключення світла, щось треба там полагодити, то обов'язково мають прийти сповіщення або навіть телефонують кожному абоненту і кажуть, що у вас не буде світла з такої по такої години. І це є абсолютно нормально. Якщо ми повернемось до нашого життя довоєнного, боже, воно колись було, то ми з вами не згадаємо такого жодного сповіщення, бо їх не було ніколи. Як весь цей хаос побороти після війни? Тут є два шляхи. Перший дуже логічний. Якщо держава вкладається в ДТЕК грошима, то це означає, що вона має приватизувати цю компанію ДТЕК і відповідати вже за наші енергосистеми. Це по-перше. Є другий варіант, це мають з'явитись компанії, які також будуть нам надавати такий сервіс. Таке дивне слово, яке ми ніколи не чули стосовно до постачання електроенергії. А хочеться, щоб воно було? Все буде Україна!